Світлина окупантів із триколором і їхні заяви, що це вони позують на адмінмежі Дніпропетровщини, вмить розлетілась українськими ЗМІ. Начальник обласної військової адміністрації спростував російський вкид.
Це фейк, і ця новина, і фото, яке нібито її ілюструє, вони не відповідають дійсності та навмисне опубліковані ворогом, аби залякати мешканців нашого регіону, посіяти паніку та дестабілізувати ситуацію.
Як виявилось, піар-акцію окупанти влаштували в районі Троїцького, а далі щось у них пішло не так. Згодом ресурс Deep State оприлюднив інше фото росіян на цій же локації, втім там вони вже не такі радісні.
На скріні ви можете бачити одного з тих, хто робив те фото. Така ж сама доля чекала і його друзів. Пікап належить українським бійцям, які вночі просто заплутались в єгозі, а зранку росіяни добігли туди і почали фоткатися.
Усі росіяни, які прорвалися до кордону Дніпропетровської області, сконали. Чудова піар-акція, що не зробиш заради фото.
Але ситуація на підступах до Дніпропетровщини залишається важкою. Точаться бої за низку населених пунктів – Троїцьке, Горіхове, Новомиколаївку. Напередодні до околиць останньої ворог двома групами зміг пройти і зайняти кілька позицій, повідомляє автор телеграм-каналу офіцер військовий на псевдо Алекс. За його словами, росіяни намагались підігнати підкріплення на автомобілях. Утім, нашим воїнам вдалося цього не допустити.
Про точне розташування та кількість особового складу противника на цій ділянці нічого не відомо, але велика ймовірність, що росіяни намагатимуться найближчим часом закріпитися та розвивати успіх. Ситуація на напрямку зараз дуже важка.
Натомість автор телеграм-каналу «Бахмутський демон» певен, закріпитись у Новомиколаївці ворог не зможе.
І взагалі Дніпропетровщина – то рівнина. Дзузьки вони там закріпляться за нинішніх обставин. І взагалі вчіть географію. Там, де Новомиколаївка, там водойма. Яка не яка, але є. А далі рівнина. Про що ми говоримо? Це самогубство на зараз. Вони будуть лізти до траси на Павлоград.
Полковник Збройних сил України у відставці Роман Світан каже, що східна і південна частини Дніпропетровщини нині під загрозою, адже росіяни за тиждень-два почнуть літній наступ. Нині підтягують резерви та техніку. Їхня мета – захоплення Донеччини і лівобережжя Запорізької області.
Эта летняя военная кампания зацепит Днепропетровскую область. Реально зацепит. У россиян есть возможность, теоретическая, по крайней мере, так это точно. Появится ли практическая, это уже будет зависеть от нашего противодействия и возможности противостоять. Но реально теоретическая возможность у них есть, допустим, с юга, после полного захвата Запорожской, левобережья Запорожской области подойти к южным рубежам Днепропетровской области и с востока, со стороны Покровска, и со стороны, кстати, с юго-востока, со стороны также Новоселки, Великой Новоселки подойти к Днепропетровской области. Потому появляется этим летом К середине лета, к концу лета, может быть, появится такая возможность, что россияне смогут подойти. Зайдут, не зайдут, еще раз повторюсь, это будет зависеть от нашего противодействия, но надо четко понимать, что такая возможность есть.
Нині окупанти перебувають у менш ніж трьох кілометрах від адмінкордону Дніпропетровської області. Ірина Носачова, Валерій Галушка, Дніпро ТІВІ.